Добрий день! З вами Сергій Самоліченко, ваш учитель географії. Вивчаючи ландшафти України, ми неодноразово звертали увагу на негативний вплив людини, забруднення повітря, річок і океанів, вирубка лісів, збільшення площ сміттєзвалищ, поширення смогу у великих містах. І цей список, на жаль, можна продовжити. Ми думаємо, що піклуємось про своє здоров'я, дбаємо про стан приміщень, у яких мешкаємо, турбуємось про вигляд наших міст і селищ. Але все марно, якщо загальний стан довкілля незадовільний. Прикро, що наша країна одна з найбагатших на природні ресурси та найкрасивіших держав Європи, водночас є лідером за наявністю екологічно небезпечних зон. Тому найактуальніше нині завдання – формувати загальну екологічну культуру, навчитися правильно співіснувати з природою, дбайливо та економно використовувати всі її дари. Завдяки природним ресурсам людина задовольняє свої потреби у продуктах харчування, чистій питній воді, одязі, житлі. А завдяки природним умовам задовольняє потреби у фізичному і духовному розвитку. Сукупність усіх цих видів природних ресурсів та умов, які використовуються чи можуть бути використані в країні за наявного рівня технічного розвитку, становить її природно-ресурсний потенціал. До основних компонентів природно-ресурсного потенціалу належать географічне положення, кліматичні умови, особливості рельєфу та розміщення природних ресурсів. Природні ресурси є багатствами країни. Це речовини і властивості компонентів природи, які мають сприятливі якісні й кількісні параметри і слугують або можуть слугувати розвитку різних видів господарської діяльності. Існують різні підходи щодо їх класифікації. Наприклад, за характером відновлення їх поділяють на вичерпні, запаси яких обмежені, та невичерпні, що кількісно є безмежними. Також їх класифікують за призначенням для промисловості, сільського господарства чи, наприклад, для відпочинку. Розрізняють ще такі види ресурсів за належністю до компонентів природи – мінеральні, водні, земельні, лісові, біологічні та рекреаційні. Якщо розглянути структуру природних ресурсів України, то, безумовно, найбільше значення мають земельні і деякі види мінеральних ресурсів, за запасами яких Україна посідає одне з провідних місць у Європі.
Водночас є загальний дефіцит водних і лісових ресурсів. Отже, природно-ресурсний потенціал в Україні представлений нерівномірно. Розгляньмо його детальніше. Найбільш забезпечена наша країна земельними ресурсами – близько сорока п'яти відсотків. Розташовані вони майже по всій території, а в окремих областях їхня частка дуже висока. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська, а також Вінницька, Хмельницька та Тернопільська області. Достатньо високий рівень забезпеченості мінерально-сировинними ресурсами – близько тридцяти відсотків. Найбільші їхні обсяги на сході України, зокрема в Луганській, Донецькій і Дніпропетровській областях. Загалом, за запасами водних ресурсів, Україна посідає одне з останніх місць у Європі. Найбільшими споживачами води є промисловість, сільське та комунальне господарства. Проте можна говорити й про водонадлишкові та вододефіцитні області України. До перших належать Івано-Франківська і Закарпатська області. А дефіцит води гостро відчувають східні і південні області – Донецька, Дніпропетровська, Луганська, а також Автономна Республіка Крим. Недостатньо в Україні й лісових ресурсів. Середня лісистість території становить близько чотирнадцяти відсотків. Найбільше лісів на Поліссі та в українських Карпатах. Рекреаційні ресурси, які використовують для лікування, відпочинку, оздоровлення і туризму, є в усіх областях України. Серед них переважають лікувально-оздоровчі, до яких належать мінеральні води, лікувальні грязі, кліматичні ресурси, моря тощо. Найбільше їх у Криму та Карпатах. Варто пам'ятати і про важливість природних умов для природно-ресурсного потенціалу. Природні умови – це тіла і властивості природи, які мають істотне значення для життєдіяльності людини, проте не беруть безпосередньої участі у виробничій і невиробничій діяльності людей. Такий поділ є умовним, адже окремі компоненти природи можуть бути як ресурсами, так і умовами. Зрозуміло, що людина тісно взаємодіє з природою, користується різноманітними природними благами і компонентами. Але недосконалість цього використання може призвести до нераціонального, малоефективного або й витратного використання ресурсів, що негативно позначатиметься на довкіллі. Сукупність усіх форм освоєння та використання природних ресурсів, впливу людини на природне середовище та заходів, спрямованих на його збереження, називають природокористуванням. За характером впливу на природу та довкілля природокористування може бути раціональним і нераціональним.
Раціональне природокористування передбачає, що водночас із забезпеченням повноцінного існування і розвитку суспільства буде збережена висока якість довкілля. Це можливо за оптимального використання природних ресурсів та найефективнішого режиму їхнього відтворення. Також ефективним способом збереження хоча б окремих первозданних природних ділянок земної поверхні є створення природно-заповідного фонду. Це ділянки суходолу і водного простору, природні комплекси та об'єкти, які мають особливу природоохоронну, наукову, естетичну, рекреаційну та іншу цінність і виділені з метою збереження природної різноманітності ландшафтів, генофонду тваринного і рослинного світу, підтримання загального екологічного балансу та забезпечення фонового моніторингу довкілля. Природно-заповідний фонд охоплює одинадцять категорій територій і об'єктів загальнодержавного та місцевого значення, біосферні та природні заповідники, національні природні парки, регіональні ландшафтні парки, заказники та інше. У заповідниках оберігають усі елементи природного комплексу, здійснюють науково-дослідницьку роботу з вивчення процесів і явищ. Там заборонена будь-яка господарська діяльність. В Україні діють п'ять біосферних заповідників, які є міжнародними установами: Асканія Нова, Карпатський, Дунайський, Чорноморський, Чорнобильський радіаційно-екологічний та дев'ятнадцять природних заповідників. Нераціональне природокористування призводить до зниження якості і вичерпання природних ресурсів, забруднення довкілля, погіршення екологічної ситуації та наростання екологічної кризи. Щоб цього не сталося, потрібно дотримуватись таких заходів. Формування державної політики у цій сфері, а саме створення природоохоронних територій, а також поширення їх на річки й водойми, ухвалення державних документів і санітарних норм, які регулюють викиди шкідливих речовин у довкілля, суворе дотримання їх, створення організацій, які будуть проводити і контролювати заходи щодо збереження і охорони природи, укладення міжнародних договорів щодо покращення довкілля, раціональне використання природних ресурсів, переробка вторинної сировини, обмеження використання вичерпних і невідновлюваних ресурсів та перехід на альтернативні джерела енергії, давати друге життя старим речам, сортування сміття, на упаковках робити помітки, куди викидати сміття, застосовувати малотоксичні технології, щоб використовувати сміття для виготовлення нових речей або отримання енергії чи тепла, заборонити використання одноразового посуду і пакетів, зменшення кількості автомобілів у місті, перехід на більш екологічний вид транспорту, проведення постійного моніторингу довкілля, Найголовніша умова – почати з себе, переглянути власне ставлення до природи. І пам'ятайте, що охорона довкілля, раціональне використання природних ресурсів, забезпечення екологічної безпеки життєдіяльності людини – це невіддільна умова сталого економічного та соціального розвитку будь-якої країни світу. Бережіть себе і бережіть природу. До побачення!